Всім привіт і всім welcome на мій канал. Тож, сьогоднішнє відео буде влог, але він буде інший тип влогу. Ось, тому що я робила влог для інстаграму, і я його, напевно, так і виставлю. Але потім я подумала, точніше, я не подумала, а зрозуміла, що я хотіла в сторіс все розказати інакше, що я не могла показати в влозі в рільсі в інстаграмі. Хотіла ж сказати там, але я зрозуміла, що це буде дуже багато сторіс, дуже багато часу. Ось, тому я вирішила зробити відео ось тут. Вона буде цікава, тому що я буду багато говорити, але теж я вам буду показувати, тому що я знайшла всякі відео, фото, сама знімала це все. Дещо сама, дещо ні. Більшість не сама, ну, точніше, не я. <laughs> Того парку атракціонів, тож я поїхала в парк атракціонів, як ви могли зрозуміти по обкладинці, з моїм класом, загалом з моєю школою, не повністю, а тільки з 9 класами. От. Тож, почнімо. Ми мали перше прийти до школи, як завжди, в 8:30. Ось ми по плану мали їхати туди з нашою класною керівничкою, але я не знаю, що сталося, чому вона з нами не поїхала. Тому ми поїхали з іншою вчителькою, яка в нас веде іспанську і іспанську літературу. Ось, тож, перший урок, можливо, це співпадіння, або, можливо, через те, що вона в нас мала перший урок, тому вона з нами поїхала. Ми мали з нею урок з тією вчителькою, з якою ми поїхали. Потім вона взагалом не знала, коли нам треба виходити, коли нам треба йти вже до автобусу. Ось, тож ми вийшли. В нас урок закінчується в 9:25. Ось. І ми всі зібралися там біля центрального виходу, там просто дуже багато виходів. Ну, як дуже багато, три. Ось, але ми зібралися біля центрального, всі класи поки позбиралися. От, потім сказали, яким класам треба виходити. Там в нас був, здається, не всі були класи їхали, або всі, але з деяких, це точно я знаю, з деяких дуже мало поїхали. Тож А, Б, С, Д, Е, Ф і Х, можливо. Хоча не знаю. Ось там, напевно, Е і Х.
Чи яке? Це вже я не пам'ятаю. Ось, але працюють 4, я точно знаю. От, тож, перші. Ми їхали. У нас там було два автобуси. То в одному автобусі було А і Д, і теж Е, походу. А в іншому автобусі, там, де я була, Б, С і Х. От. І ще там якісь машини їхали, якісь там, не знаю. Про це я не знала, я не бачила їх загалом. Когось вони там везли, не знаю кого, нашого і це все. От. Тож А, Б, С, Д, там були повністю класи, всі інші ні. Дуже мало людей. Тож, ми там почекали в 11, в 10 нас мав приїхати і забрав автобус. Ми в 10 рівно виїхали. Ось. І поїхали. Туди їхати, в цей парк атракціонів, він був в Мадриді, було 45 хвилин. Ось. І я їхала сама туди. Типу, сама сиділа, точніше. Ось. І потім ми приїхали десь за 10 11, ну, 40, навіть не 45 хвилин ми рівно їхали. Ми десь менше трошки, ну десь там 43 хвилини їхали. Ну, коротше, 45 ми вже були там, повиходили. От, і відкривався цей парк атракціонів в 12. Ми прийшли за 15 11. От, і поки ми чекали там, коли ми дізналися, скільки нам треба чекати, то ми повитягали їжу, їли трохи. Не знаю, якщо чесно, на що, але ось, то потім ми були з рюкзаками і цим всім просто ніяк це не приносили. Що нам треба було приносити, це передягання, їжу і далі все, що ми хотіли. То я це принесла, ще мій телефон. Купальник теж туди запхала, бо всі були в купальниках, і я така: клас! Ха-ха! Чому я його не наділа? От. І теж про це мені вчителька моя, я її запитувала багато разів, чи треба купальник брати. Вона казала, ні, рушник теж не треба брати, просто передягання.
І я приходжу в школі всі в купальниках, і я така. <laughs> Ну, типу, видно, що це купальники під низом їхніх футболок або кофт. То ось, то я вдягнула теж кофту, і вона мені потім знадобилася. Бо зранку трохи було зимно, чомусь в той період був ну, якийсь такий перепад, що ніколи такого не було. Ну, давно, принаймні. Тут, що весні було холодно, бо весні вже починається така жара. От, і влітку теж. Там прям треба було в кофтах йти, там був дощ, влітку є дощ, так? Але він був такий холодний, вітер сильнезний був. Ну, вітер це теж нормально. От, дуже сильний в них чомусь влітку. Можливо, через те, що я влітку більше перебуваю на дворі, тому я це більше помічаю, але загалом тут в них дуже сильні вітри. От, і так я вдягнулася, ось такий в мене був образ. Я зробила макіяж просто базовий, зачіску накрутила собі волосся. От, я знала, що мій макіяж швидше всього зніметься, тому що я чула, але я зовсім не мала уявлення, що це буде. Що там якісь будуть атракціони з водою. І я така перепитувала навіть вчительку, що вона має на увазі на парку атракціонів, бо я думала, можливо, це якийсь, не знаю, басейн ми їдемо, і там гірки є. Бо, не знаю, на таке я не дуже щось хотіла. То ми приїхали туди, чекали. І взагалом туди приїхали 8 тисяч людей. І там просто вже, коли було дуже близько до 12, там було купа мільйонів людей. Ну, як мільйони, <laughs> тисячі людей з всяких різних шкіл. Теж ще були, не знаю, якісь інакші люди. Вони якось були окремо від нас, не знаю. От, то потім не в 12, а трохи швидше, десь в 10, за 10 12 нас впустили нарешті. Ми прийшли, зробили фотку, прийшли трошки ближче, прийшли до... Це ми вже ввійшли в парк атракціонів, але все рівно там були ще самі атракціони, були ще вхід до них був ще закритий. <laughs> Ось, то ми чекали, всі зібралися, я вже знайшла свою компанію, ось тому що там був один хлопець, який туди дуже часто їхав, і він вже знає все, де, що, куди треба йти, куди треба бігти. Ось, Ну, коротше, він був нашим гайдом, <laughs> він так сказав. Тому у нас загалом хто в нас був? Оцей от гайд, Рубен, називається Лара, Адріана і Адріана. Всі вони мої однокласники були в першому класі, в першому, точніше, це по українських мірках це сьомий клас, просто я в старшій школі вчусь, тому це перший клас. І зараз вони мої однокласники в білінгве теж. Каєтана і Фатіма, вони мої однокласниці зараз. Саманта, Патрісія і Варіння, здається, про Варіння. Я не знаю, яке її ім'я насправді. Просто я пропускаю, бо мені щось таке здається, що її так звати. Але щось я її ім'я чомусь забула. Тому що воно якесь таке, ну, специфічне. Тому що всі інші, ну, я не чула, але просто я з ними більше цей. А оці от це просто подруги Лари. Ось вона моя. Я ж коли була подругою, і зараз теж ніби. <laughs> Ось, і я з ними майже не знаюся. І Нурія, моя однокласниця, була в другому класі, тобто восьмому, і однокласниця Рувена, Лари і Адріани зараз. Я не знаю, чи ви запам'ятаєте ім'я, але я буду розказувати з ім'ями, буду ще. Ну, загалом, це не дуже важливо, там не дуже грає роль ім'я, просто я вам кажу ім'я, бо я на різних атракціонах була з різними людьми, і це все. Тож загалом зі мною нас було 10. То ми всі зібралися, пошукали всіх і зібралися там в вході. І потім швидко нас всіх відкрили вхід і нас всіх спустили. І всі просто бігли, тому що потім буде велика черга на атракціони. Ось, і перший наш атракціон був Вертіго. Ось так от він виглядає. Ось це перекладається як запаморочення. Тож це такі американські гірки. Не дуже такі екстремальні, але там були такі дуже багато спусків і піднімань. Ось таких дуже різких.
Дуже часто таке було. Але це не було щось таке дуже страшне. Мені це було нормально, тож з ким я туди їхала? Я йшла туди з всією компанією. Ой, ще я забула. Просто я все тут вписано маю, щоб нічого не забути. Ось, то я забула тут вписати, взагалом в інших штуках ні, але в нашій компанії я забула вписати ще одного хлопця Степана. Стефана. Та. Просто в іспанській це Естебан. А в українській ми теж таке маємо ім'я Степан. То він теж друг Лари. То я з всією цією компанією йшла на той атракціон, але каталася я не з ними, тому що нас було 11. В нас взагалі там одна дівчинка з нашого класу білінгве, то вона не захотіла там кататися, чекала на своїх подружок. Ось, то ми запитали її, чи можемо ми залишити там в неї рюкзаки, і вона погодилася. Ось, тому що там можна було, я мала гроші залишити в шафці, за яку ти платиш, але я там мала в своєму рюкзаку гроші, телефон, їжу, купальник, і все мені все треба було, потрібно було. Я мала передягнутися в купальник вже про це тоді, на той час, поки ми залізали туди. На цей атракціон вже поговорили з одною дівчинкою, як ми це зробимо. Ось. То я мала з собою носити рюкзак, і всі так робили з рюкзаками, каталися на атракціонах, навіть з водою, там все було замочено. Ну, коротше, далі я вам розкажу більше. Тож, ці якось собі порозсортувалися по різних вагонах. Там були по два, по чотири, але вони, напевно, всі по чотири. Це, я не знаю, вони ще там з ще деякими нашими однокласницями, двома, вирішили двоє ще дівчата, і залишились, здається, Саманта і Варіння, що вони з ними будуть, а не зі мною, тому що їх було якраз четверо, а нас так би було троє. Ось тому я там чекала, коли моя черга підійшла, я сказала цій тьоті, яка впускає, що я була сама. І вона, типу, покликала Запитала, чи є хтось в черзі, троє або двоє. Там були двоє дівчат, я з ними сіла. Вони на першому ряді, я на другому. Ось, щоб їм не заважати. <laughs> То, ну, таке. Класно було, не настільки екстремально. Я таке витримую, і це, ну, взагалі, в мене початок, крім, ну, всі атракціони, на яких я каталася, крім останнього, в мене було, ну, дуже легенько. Я собі очікувала, що я набагато більше буду переживати, а я взагалі майже не переживала. Ось, тож ми чекали в черзі десь 10 хвилин, тому що там були люди, які більш швидше прибігли туди. Ось, і ось так. Наступний атракціон, на який ми пішли, це був «Щенячий патруль». Такий атракціон. Ось це вже, походу, було в зоні, але я так не дуже зрозуміла, це, походу, було в зоні вже в Nickelodeon Land. І я на ньому не каталась, тому що я думала, що це занадто дитяче, я не хотіла там кататися. Я хотіла трохи відпочити, бо я вважала, що мені треба трохи відпочити до наступних атракціонів. Ось тому я вже стояла з цими рюкзаками їхніми. З ким я туди йшла? Здається, ще з всіма, якщо я не помиляюся. От. Постояла там з рюкзаками. Потім ми пішли на водяний атракціон, тому що я мала таку думку, я її не висловлювала, я просто сказала, що краще перше на водяні атракціони. Ось, тому що нам не можна було сідати в автобус мокрими, тому краще перше на мокрі, ой, перше на водяні атракціони, щоб встигнути висохнути. І загалом ми там перебували з 12, давайте рахуємо, до 8. В 8 ми мали збиратися вже в одному місці. Ось, то ми там були 8 годин. Тобто дуже багато, але я покаталася тільки на сімох атракціонах. Тож, перший наш атракціон, наш гайд нам порекомендував. Під час того, поки ми всі збирались, бо ми після цього «Щенячого патрулю» щось розбіглися, я не дуже пам'ятаю добре. Я навіть в той день, коли розказувала своїм батькам, то я не пам'ятала дуже добре все, тому що в мене був дуже насичений день. Ось тому ми пішли в туалет, там переділися. Я переділася в купальник і тільки загалом Всі тільки верх знімали і в купальнику були, а внизу шорти були. От. І нічого не в купальнику. То я туди пішла. Лара взагалом цей день не хотіла кататися на водяних атракціонах. Вона не хотіла замочуватися. Ось тому я каталася, йшла туди загалом з Степаном, Каєтаною, Адріаною, Рубеном, Фатімою, Нурією. І Лара стояла з нашими рюкзаками. То ми там простояли в цій черзі. Це взагалом атракціон називається Асеррадеро. В перекладачі я довго шукала і не могла якийсь толковий переклад знайти, тому пилорама. Але я не знаю, як оце от називається, там, де це такий кусок дерева, на якому ти пливеш. Як це називається? Але це не пліт такий сконструйований. Це реально кусок дерева, там просто вирізблене місце, і ти там пливеш. <laughs> То ми там чекали 20 хвилин, і за ці 20 хвилин ми встигли роздумати, як з ким ми будемо сидіти. Бо там дещо трапилось. До нас подзвонила оця от Лара. Я таки не зрозуміла ще досі, чи вона пішла і залишила наші рюкзаки будь-де, бо, ну, оце от я вже зрозуміла, те, що її подруга, я її теж знаю, теж з нею було в першому класі, вчилася, то вона впала в обморок, але не на атракціоні в кінці дня, я зрозуміла, а просто від жари просто так впала. Ось. Типу, зомліла. І вона була, там є такий відділок лікарні, тому Лара побігла до неї і залишила, походу, наші рюкзаки там, десь просто в куточку. Ось ми потім їх знайшли, там вже стояли інші знайомі Лари, але вони, походу, прийшли недавно. Ось, то ми вирішили, щоб швидше повернутися до рюкзаків і перевірити, ну, і піти до тої, що зомліла. Вона називається Таня. Ось то ми вирішили, бо там можна було по двоє легально, але ми сіли по чотири. Тож там було двоє місць, але ми сіли туди четверо. Тож я була легально на сидіння, я була остання. Ось, на самому початку була Адріана, другою була Каєтана. Так? Так.
Потім був Степан, і потім була я. І як це проходить, цей атракціон, я не знаю, до речі, чи буде на цьому відео, яке я знайшла, чи там буде прям як той чоловічок, який знімається, як він катається, але це ти просто пливеш, і потім ти піднімаєшся повільненько і спускаєшся в воду, і там вона шовоснується, і все на тебе. Ллється ще більше води. Ось. І так було два, другий було таких штук, то другий був вищий. І потім ми просто приїхали на місце, і там було ось таке от невеличкий проміжок, там, де ти маєш вискочити дуже швидко, а все хитається. Ось, і інші мають заскочити. І це нічого не контролюється, там ніяких людей чомусь нема. І це мене так шокувало. Ось, добре, що я вилізла, мені допомогли. Ось, і ми швиденько побігли до наших рюкзаків, взяли їх і пішли до цієї Тані з Лерою. То цей атракціон десь тривав максимум хвилину. Тобто 20 хвилин це ще так мало ми чекали. 20 хвилин чекаєш на атракціон, а самий атракціон може тривати тільки 5 секунд. Ось так. Третій атракціон. Це теж був водяний, називався Los Fiordos. І в нас теж є таке слово, таке саме фьорд. Я не знала, що це означає. Ось тому, якщо ви теж не знаєте, то дуже важке було пояснення в Гуглі, але це я так зрозуміла по фотках вода між горами. І це реально таке було такі самі, ну, трохи, це, звичайно, що набагато вище. Ось, такий самий підйом, і потім ти спускаєшся. Але це вже на більшому, там 24 місця в цьому плоті, напевно, це, ну, це ні, це був такий кораблик невеличкий. Ось, і ти пливеш, піднімаєшся, і через те, що більше важить цей корабель, ніж той інший, не корабель, а дерево, то більше води цей наливається. То ми були, я там каталася, йшла я туди з тими самими людьми, що і каталася, то Адріаною, Степаном і Патрісією.
То ми сіли на третій ряд, всі четверо там сіли. Ось, і там загалом, походу, було шість рядів. То ми на третьому ряді сіли. Добре, що не на першому, але це так досить, ну, це не останнє. Ми хотіли на останньому, але не можна так. Ми були з рюкзаками, і там намочишся так дуже сильно. Ось то я переклала мій телефон, заховала, і там ще я навушники на всякий випадок брала. Ось то я їх заховала під мою кофту цю і під всей одяг, щоб вони не замочилися часом. Мій телефон.